Дівчатка, поділюся своїм способом черенкування. Для мене це буде друге черенкування в моєму житті. На цей раз я буду спробувати, все остальне в мене виходило, бо я трошки вам пізніше покажу, що саме. А це в мене буде хризантеми. Дуже-дуже мріяла про великоквіткові хризантеми. Зайшла в магазин і скупила все те, що сподобалося, але з крупноквіткових було тільки два види – білі та такі рожеві. Дуже хотіла жовтих, не було. Ну нічого, я, в принципі, вибрала такі самі більш гарніші, зеленіші, щоб вони були більш-менш для черенкування, тому що сама квітка мені була не цікава, її той стан. І, коротше говоря, я ось так обрізала. Обрізала по три колінця, листочки я так пообрізала, дуже багато інформації є. Нічого сверхцікавого я не розкажу, але це в мене був мій спосіб, мені було дуже цікаво це спробувати, чекати цілий рік я не могла. І я дуже-дуже захотіла, що прям прийшла на роботу на одну годину раніше і знайшла стаканчики для того, щоб це все посадити потім і підписати, зробити так, як це повинно бути, для того, щоб експеримент був таким справжнім. Я поставила один колір в один стаканчик, інший колір в другий стаканчик. Частину я планую посадити, а частину планую поставити в воду. Чомусь мені хочеться зробити такий різний експеримент. Ось такий я купила, трошки, бачите, йшла, поламалася гілочка, я теж її зараз прочеренкую, тому що, ну, а вдруг і таке теж буде, тому що ромашки я дуже люблю в різному вигляді. Мені дуже цікаво, що вийде, тому що це такий експеримент. Дівчатка, ось пакетик корневіну, який був у магазині, теж такий і купила. Стаканчики з землею, ми макаємо в водичку та в корневін і ставимо в землю. Так як стаканчиків в мене було небагато, я їх ставила два, тому що я розуміла, що, ну, десь щось може не прижитись, а розсадити я завжди зможу. Для того, щоб ефект був гарніше, создаю парниковий такий ефект, роблю такий пакет, закриваю, щоб трошечки і був воздух, і ставлю на роботі на віконце, де є трошки і сонечка, де є трошечки і тінь, і нема такого палящого сонця. Підписую, що саме це в мене за сорт та колір. Ой, а це, дівчатка, мені подарили таких 4 дерева великих інжира, і в одному, поки ми упаковували в машину, одне деревце я зламала. І дуже-дуже було шкода, я теж захотіла укорнівити. А ось це матеріал, це квіточний, цвіточний магазин хотів викидати, коли я купляла хризантеми, і я сказала: не викидайте, дайте мені. Я зрозуміла, що я з ним буду робити. Я його теж буду укорінювати. Мені було дуже цікаво, вообще, чи можна щось розвести. Це крупноквіткова хризантема та інжир будуть черенкуватися, укорінятись у водичці з корневіном. Це, дівчатка, все просто експериментально. Далі будемо наблюдати, чекати з вами разом, що з цього всього вийде.
А вийшло, дивіться, що це пройшло 3 тижні.
Ось так, інжир. Так розумію, що з ним все добре, тому що пустили таку бокову гілочку і якби пішов.
Я посадила потім в землю цей інжир, тому що мені щось він не сподобався, він не вміщався, він так як підгнивав, а в водички залишила.
Ще подивилася на ось цей стаканчик в воді. В воді все-таки пішли краще, тому що без води такі сіли зразу в землю, вони такі, дуже, дивіться, вони були такі.
Дивіться, дівчатка, що це все, що в пакетах, не сильно прижилося, десь щось відійшло, десь щось пустило такі корішки.
Ну, видно, що це не пішов, це пішов. То в воді пішли всі. Зараз я буду їх пересаджувати, дивіться, корінці гарні.
Ну, але те, що було в воді, прижилося повністю все.
Бачите, коріння там дуже-дуже добре.
Я вам скажу наперед, що я його вже висадила, буду наблюдати і обов'язково вам зніму відео, що проходило далі з цими моїми хризантемами.
Так само, зараз пересаджуємо стаканчик, він буде в мене в такому напівпарниковому стані для того, щоб пішли рости. Це нагадую про хризантема, спустя десь 2-3 неділі.